Це історія. Україна перемагає Албанію і всупереч усьому виходить до плей-оф Ліги націй. Покажемо, як це було, і розповімо про потенційних суперників. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Ну що ж, вперше за довгий час, напевно, можна виходити в ефір із позитивними емоціями, адже збірна України робить те, чого ми чекаємо від неї у кожному матчі. Перемагає. Перемагає і всупереч усьому, всупереч скептикам, всупереч експертам. Здобуває перемогу і виходить у плей-оф Ліги націй. Перед стартом матчу з Албанією ми були останніми, зараз ми другі, і це справді неймовірно і дуже круто. У найближчі кілька хвилин поговоримо про те, як зіграла збірна України, власне, про перебіг цього поєдинку, а також найголовніше, хто може стати нашим потенційним суперником у боротьбі за вихід до Ліги А. Підписуйтесь на канал і поїхали. Розпочнемо з того, що Сергій Ребров багатьох здивував стартовим складом. Там одразу 4 зміни. В опорній зоні замість Бражка ми побачили Калюжного, Зубкова замінив Гуцуляк, Шапаренка Зінченко, а на вістрі замість Довбика зіграв Яремчук. І стартували ми справді неймовірно активно. Вже на 5-й хвилині Олександр Зінченко вдало зіграв на добиванні та з відскоком від газону відправив м'яч у ворота. Ну і відзначимо чудове святкування. Олександр після голу показав знакову футболку із цифрою 1000. Саме стільки днів пройшло із моменту повномасштабного вторгнення рашистів. Пройшло усього 5 хвилин, і м'яч знову опинився у воротах албанців. Це вже Роман Яремчук відгукнувся на скидку з правого флангу від Юхима Коноплі. До кінця першого тайму Україна повністю володіла перевагою та неймовірно спокійно контролювала м'яч. Претендували ми навіть на пенальті, однак арбітр був невблаганним. Другий тайм команда Албанії розпочала значно впевненіше, почала відбирати м'ячі і частіше підходити до наших воріт, і така активність дала результат на 75-й хвилині. Тоді черговий захід у наш штрафний майданчик призвів до пенальті, який вдало реалізував Байрамі. До завершення гри Україна повністю відійшла до оборони і вийшов на поле навіть Таловєров. Втім, така тактика дала результат. Ми втримали, напевно, історичну для себе перемогу 2-1. Ну і давайте коротко до оцінок. Хускорд найвищим балом оцінив гру Зінченка, у нього 7,9, автор другого м'яча Яремчук отримав 7,5. Софа найбільше балів нарахувала для Георгія Судакова, у нього 7,7, Зінченко отримав 7,4, а Яремчук 7,6. Українські вболівальники левом матчу назвали Олександра Зінченка. Ну і неймовірно важливим у контексті нашої боротьби був паралельний матч, де команда Чехії приймала Грузію, і Чехія перемогла з рахунком 2-1. Тож завдяки цьому ми зробили просто неймовірне і те, у що мало хто вірив. Збірна України завершує цю Лігу націй на другому місці. Таким чином, ми зіграємо у плей-офф за право кваліфікуватися до Ліги А.
Жеребкування стикових поєдинків відбудеться 22 листопада, а ігри пройдуть 20 та 23 березня вже наступного року. Зауважимо, що відомі і наші потенційні суперники. Оскільки друге місце Ліги Б грає із третім місцем Ліги А, ми маємо таких потенційних опонентів. Це Шотландія, Бельгія, Угорщина або ж Сербія. Напишіть у коментарях, як вважаєте ви, чи під силу команді Реброва вийти до Ліги А. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск, ось такими були гарячі емоції після історичної перемоги збірної України. Пишіть у коментарях свої емоції після цього матчу, а також свій прогноз на плей-офф, з ким ми зіграємо і чи вийдемо далі. Ще раз закликаємо наприкінці підписатися на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.